Перехожий питає: бабусю, скільки кілометрів до сусіднього села? Усе життя п'ять було, а потім понаїхали спеціалісти всякі, міряли, міряли і наміряли сім. Ось тепер через них зайвих два кілометри ходимо. Один приятель скаржиться іншому. Уявляєш, теща мою дружину в секцію карате записала. Ну і як? Займається успішно. А ти? А що я? Став значно краще готувати, прибирати квартиру, полюбив прати і прасувати. Чоловік каже дружині: щось тривожно мені на душі. Що сталося, любий? Та от сьогодні їхав у ліфті з нашим сусідом і звернув увагу, що він читав. І що ж він там читав? Самоучитель гри на тромбоні. Приходить чоловік в аптеку, запитує у віконці. Дівчино, у вас є що-небудь для справжніх чоловіків? Та ніяковіючи. Ну, хіба тільки ми з Оксаною Петрівною. На співбесіді. Наскільки ви наполегливі в досягненні своїх цілей? Я бачив кінець таблиці Excel. Трясця. Ви прийняті? Двоє на концерті. Ти дивись, адже дурень дурним, але зате як співає, як співає. Так воно й зрозуміло. У порожній голові завжди акустика хороша. Ганно Йосипівно, зараз для підтвердження вам надійде код із чотирьох цифр. Ви маєте мені його продиктувати. Любчику, код мені вже прийшов, але там не цифри, а букви. Диктуйте. Х, Р, І, Н. Хрін тобі, а не код. Чоловік іде на милицях. Назустріч йому його друг. Йой, Петре, що з тобою сталося? Автомобільна аварія. Це просто жах. Ти не можеш тепер ходити без милиць? Та не знаю. Лікар каже, що можу, а адвокат ні. Оголошення в дитячому садочку. Прийом дітей строго до восьмої тридцять. Рівно о восьмій тридцять ворота зачиняються. Переконливе прохання. Підкоп під воротами не робити. Дітей через паркан не перекидати. Ти чому не голишся? Нема в мене дівчини, для якої хотілося б поголитися. А для себе? А для себе я віскарь купив. Одеса. На вулиці випадково зустрілися двоє знайомих, розговорилися. Один другого питає: до речі, Яшо, я чув, що ви таки знову одружилися. І як, вдало? Та як вам сказати, Фімо, не дуже. Вікна у двір.